Я б і не дізналася, що в синовій родині відбувається, якби не зайшла тоді в магазин, на горі, як у нас кажуть. Я купую в іншому, а тут зійшла з автобуса і подумала, що піду до онуків та куплю щось їм. Аж тут мені продавчиня й каже: «А ваша Ліда планує коли віддати нам 2000 гривень?» Які 2000? Я аж зблідла. Як які? Та вона вже в усіх магазинах і на машинах боргує, а потім в хаті ховається, коли ми до неї йдемо за грошима. Я заплатила за покупки і сказала, що спитаю в неї, що то таке. Так, Сашко женився на дівчині, яку ми не знали, бо вона з сусіднього села, але ми до дітей не пхалися, хоч мені було одразу видно, що вона одразу вшир пішла, а мій син висох на нитку. «Дитино, ти чого нічого не їси, чи твоя Ліда несмачно готує?» – питала я його. «Мамо, та мені вся голова в клопотах, яка тут може бути їда?» Я дитину свою розуміла, бо взяв на себе роль бригадира і за все відповідає, а грошей треба, бо почали будувати хату, як тут вже Ліда вирішила припечатати шлюб дитиною. Ну таке, онукам ми раді, звичайно, але могла ще рік з цим почекати, бо з мого сина вже почали портки спадати. Одяг, в якому він ще кавалірував, тепер висить на ньому. А та не спинилася і вже й другого сина на світ привела. Ми тоді з чоловіком взялися їм помагати, бо Ліда ніде не працює, а лиш мій Сашко по роботах та заробітках. Лиш приїде на тиждень чи два і далі назад на роботу. А та он що виробляє, гроші його тринькає направо і наліво. Я не полінувалася і пройшлася по магазинах в селі. Їх у нас 4, і ще машини тричі в тиждень їздять. Загалом Ліда вже була винна за все 20 тисяч, і то лиш на продукти. А потім мене сусідка зустріла і каже, що пішла вона в магазин гардини замовляти, і щось їй там не вистачало, і вона каже, що немає зараз всієї суми, а продавчиня й каже: «Та ви мені донесіть, я коли бачу, що людині не стає 200 чи 300 гривень, то так даю, а потім мені людина доносить». «Та я так не можу, – каже сусідка, – я тоді вам лишаю свою адресу чи сережки дам у заставу». Але та жінка не захотіла такого, а коли глянула на папірчик і побачила назву села, то й каже: «А у мене така он жінка заборгувала на 1000 за штори, ви такої часом не знаєте?» «Маріє, за описом то твоя невістка, я тобі кажу». Мені аж в очах потемніло. Та як вона сміє нас так перед людьми чорнити? Та ми були порядними людьми, та я 10 копійок пам'ятала, що маю віддати, а тут жінка тисячами розкидає.
Син як приїхав, то я все йому розказала, бо я бачу, що моя дитина на мівіні живе, а та на ковбасах і міри не знає. Я знаю лише, що він її попередив, що то вона останній раз таке робить, як його дружина, бо піде до матері, а хату він пустить за вітром, бо не дасть їй ні копійки, а синів забере до нас. Я не знаю, чи вона зрозуміла, що син те все казав цілком серйозно, чи ні. Але син залишив нам гроші, що заробив, і казав їй видавати по мірі потреби. Проте вона ще до нас не приходила за грошима і не знаю, як живе, бо Сашко сказав, як ще в магазинах будуть їй боргувати, то він не віддаватиме гроші. Я тепер лише в Бога питаю, за що моїй золотій дитині та така жінка попалася? То за його добре серце чи що? Чого в інших жінки, як жінки, все знають та господарюють, а в цієї все крізь пальці. Підпишись, підтримай українськомовний контент.